Чи можна використовувати ось такий пальник з газовим балоном без редуктора? Ось таке в мене зараз питання, тому що ви в коментарях дуже багато мені писали, що викинь редуктор, роби без редуктора. Я вже так думав зробити. Але одна людина написала коментар, що ні в якому разі не можна цього робити. Я почав досліджувати питання, шукав в інтернеті відповіді, і там написано, що так, дійсно, категорично заборонено використовувати пальник без редуктора. Що ж, в моєму випадку є два варіанти: або спробувати без редуктора, але я боюсь і хочу почути вашу думку, чи так можна робити. А другий варіант — купити редуктор. Але я вже і так дуже багато грошей викинув на всю цю грядку, на ці пальники і так далі. І не хочу ще купляти той редуктор, бо якщо не буде працювати, то буде геть, геть кепсько. Також ми пробували ось такий варіант з бензиновою паяльною лампою, але воно щось не дуже, бо чи лампа така стара вже, чи бензин поганий, воно просто робить чорні п'ятна такі, а нічого не шмалить. Тож зараз дружина мене обпалює такими двома балонами, так в дві руки, і повільно, повільно шмале. Але і ви самі бачили, можливо, який це довгий процес. Тому чекаю ваших коментарів.